Знайомтеся, це один з найвідоміших наїзників Португалії Мануель Жорже Мартинес де Олівейра. А ще він успішний у розведенні шляхетної породи коней лузитано. Наприклад, цей жеребець Сабіо коштує на ринку шістдесят тисяч євро.
Por nosotros portugueses, hablar del caballo lusitano es un gran orgullo, es una, es una referencia de una cultura hípica muy, que tiene muchos mil de años.
Ми, португальці, дуже пишаємося нашими кіньми лузитано. Вони уособлення наших старих традицій, а ще ці коні важливі для нашої економіки.
Es una cosa cultural muy importante y económica también.
Але поволі ця порода зазнає змін. Раніше цих коней використовували для кориди, а сьогодні їх розводять, навмисне припасовуючи розміри та поставу до міжнародних стандартів скачок. Олівейра це не схвалює.
Yo creo que es una pena. La raza base, mucha finura.
Мені шкода, адже це дуже витончений кінь, а скачки вимагають більшої за розміром тварини.
Claro que para las exigencias de la competición el caballo es más grande y menos fino.
На мій погляд, це завдає шкоди породі.
Claro que eso también perjudica un poco la raza, a mi punto de vista.
Національний ярмарок коней у Голегані приваблює тисячі відвідувачів. І на інших подивитися, і себе показати. Невеличке селище стає центром португальської кінної традиції.
Люди з усього світу приїжджають, аби побачити наших коней лузитано.
People all around the world come to see the, the Lusitano horse.
Ми на цьому ярмарку щороку.
And that's why we are here every year.
Поза увагою відвідувачів, однак, залишається те, що в Португалії вирощують забагато коней, і ті, на яких не знайшлося покупця, часто залишаються кинутими на призволяще. Шерон Кларк змилостивилася над цим нічийним лошам. Англійка допомагає таким покинутим коням і підшукує їм новий притулок в Англії, Німеччині чи Франції.
Okay.
Завдяки пожертвам Кларк піклується про півтори сотні кинутих на призволяще тварин.
There's many abandoned horses.
Покинутих коней дуже багато.
Um, the, the economy in Portugal right now isn't so good.
Це пов'язано з тяжкою економічною ситуацією у Португалії.
Um, a horse is a luxury item.
Мати коня – розкіш.
It costs you money.
Нині ж багатьом не вистачає грошей на утримання тварини.
Um, so many people now, they just can't afford to keep them.
Корми, сіно, ветеринар – все це недешево, тож багатьох коней просто прирікають на загибель.
They can't afford the food or the hay or the vets. Uh, so many are just left abandoned to, to die.
Деякі нещасні тварини навіть потрапляють на скотобійню. Поле неподалік – остання зупинка тварин перед неминучою смертю. Ця семирічна кобила дуже ручна, вочевидь, ще донедавна за нею добре доглядали.
It's very difficult.
Це так тяжко.
She's a beautiful horse.
Вона дуже гарна.
It's a waste. It's a big waste.
І це така втрата.
It shouldn't be allowed to happen, but it does.
Так не має бути.
And there's thousands like this that I'd like to save, but I can't.
Я усіх їх хочу врятувати. Але одній мені зробити це не під силу.
I'm one person.
Лише за рік було забито майже три тисячі коней породи лузитано. Водночас на цьому ярмарку продавці виставляють захмарні ціни. Мануель Жорже Мартинес де Олівейра не приховує свого смутку.
Antigamente había una pasión y se llevaba a la feria de Golegã, por ejemplo, un caballo muy, muy domado y tenías tu orgullo en, en, en enseñar al pueblo que tenías un caballo bien domado.
Колись це була справжня пристрасть. На ярмарок у Голегані їхали, щоб з гордістю показати свого чудового вишколеного коня. Сьогодні на першому плані гроші, продажі, ментальність так сильно змінилася.
Hoy es más mercado, es más, va más para vender, es otra mentalidad.
Олівейра і далі розводить коней породи лузитано, залишаючись вірним традиції, адже колись ці коні були незамінними помічниками безстрашних мореплавців та тореадорів, якими так пишається Португалія.